УЗІ робили тільки що з Бучем на Троєщині, ось в клініці. Ви знаєте, я просто шокований. Такий сервіс, просто, ну, капець. Що ти, Бучик, як ти, лежи, як почуваєш себе, наскільки деталізовано лікар, його помічниця це все зробили, описали, розказали в деталях. Я вам хочу сказати, багатьом, мабуть, державним лікарням потрібно повчитися такому сервісу, як надали тільки що нам з Бучем, собаці, постригли там, акуратненько держали. Це коштує 860 гривень УЗІ внутрішніх органів, але за сервіс я доплатив, тому що це реально, реально круто. Я перший раз з таким стикаюся, і я щось думав, що в цій сфері так якось трохи грубовато лікарі себе поводять. Але, ну, розумію, що всі вони різні, але от тут, на Закревського, на Троєщині, мені дуже сподобався сервіс.